Всім привіт! У багатьох є ось такі напольні ваги, в моєму випадку ось така модель. Живляться вони від батарейки CR2032. Я вам покажу, як я переробив їх на живлення від акумулятора електронної сигарети. Знаходжу мінусовий та плюсовий контакт, тобто плюс збоку, а мінус знизу. Знадобиться мені кусок дроту, акумулятор, а також плата зарядки з захистом. Підпаюю дроти до виводів на вагах. Фіксую акумулятор. Важливо підібрати такий акумулятор, щоб між ним і підлогою був проміжок. Я розміщую всі елементи за межами відсіку електроніки. В іншому випадку це все прийшлось би розбирати за допомогою розчинника. В результаті це все могло би вплинути на точність вагів. Послідовність дій трішки не така. Спочатку з'єднуємо модуль з вагами, а аж потім паяємо до акумулятора. Розміщую плату зарядки так, щоб зручно було заряджати. Модуль зарядки фіксую на двосторонній скотч, а не на термоклей, так як при зарядці модуль нагрівається і з'єднання стає ненадійним. Все інше на термоклей, щоб нічого не звисало.
Як бачимо, проміжок між акумулятором і підлогою буде з запасом. Перевіряю, чи все працює.